Ноу-хау чи черговий транспортний колапс? З нового року у Львові запрацює нова схема руху маршрутних автобусів. У міській раді запевняють, їздитимемо по-новому за європейським зразком. Львів'яни новаціям не радіють. Кажуть, звикли вже до старих номерів маршрутів, а з новими доведеться звикати довго.
Нову транспортну схему Львова розробляла французька консалтингова компанія та спеціалісти Львівської політехніки. Міські посадовці запевняють, вона набагато вигідніша для мешканців Львова, бо робить ухил на великі автобуси та комунальний транспорт. До конкурсу, який пройде двадцять восьмого грудня, в управлінні транспорту та зв'язку приймають усі зауваження від громадян. Серед проблемних районів є навіть фаворити.
дев'яносто відсотків дзвінків це є Щурата, це є е, Тракт Глинянський, це є Пасічна і це є Левандівка.
Основне завдання, яке ставлять в управлінні, це збільшити швидкість пересування містом пасажирів та зменшити час простоювання останніх на зупинках. За новою схемою інтервал руху між автобусами буде до десяти хвилин. Однак є одне але: за європейськими стандартами майже усі радіальні маршрути їздитимуть тільки до центру міста.
Всім, кому треба доїхати до центру, їдуть прямо до центру. Кому треба проїхати інші райони, з району в район, такі маршрути існують. І вони є між усіма районами. Практично між усіма районами. Тобто людина, їдучи з Рясне два в Сихів, не обов'язково мусить здійснювати поїздку через центр. З Рясне два у Сихів є маршрут, якого зараз не існує, але в новій маршрутній мережі він є.
Очікується також і оновлення автопарку. Відтак уже у дві тисячі дванадцятому році планується закупити шістдесят нових тролейбусів і автобусів. За новою транспортною схемою міста п'ятдесят відсотків перевезень здійснюватимуть автобуси середньої місткості. Центром курсуватимуть лише шість маршрутів. Аби максимально розвантажити центр від великої кількості маршрутних таксі, необхідно запустити шість радіальних маршрутів, які курсуватимуть від периферійних районів міста до центру. Аби львів'яни вже першого січня не заплутались і сіли саме у свій автобус, в управлінні вже розпочали виготовлення спеціальних карт транспорту, які обіцяють розповсюдити безплатно серед населення міста.